Ключову тезу, ключове зміст: весь економічний і науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, виключено із 13 статті Конституції. Не буду її цитувати. Тобто Республіка Україна як спільна справа власників ще не відбулася. Такий висновок першого питання. Друге питання. Я його так назвав: Майдан Гідності як передумова конституційного процесу. Руху, не процесу. За моїм переконанням, так. Головною причиною проявлення і <clears throat> розвитку численних громадянських ініціатив, сутність яких полягала в захисті своїх прав і свобод, вони не були реалізовані. І не були реалізовані в тому числі і на Майдані. Тому я ставлю таке питання: чому Майдан Гідності не спрацював як механізм змін, на який ми розраховували? Аналізую. Відсутність чіткого плану цього дійства. Майдан був емоційним вибухом, а не структурованим рухом з продуманою стратегією. Відсутність єдиного лідера або чіткої програми дій після повалення Януковича призвела до хаосу в країні. Розрізненість сил, які брали участь на Майдані, ліберали, націоналісти, анархісти, демократи, там багато було різних, робила неможливим узгодження бачення майбутнього. Збереження старої системи під новими гаслами олігархічних груп, проти яких боровся Майдан, які контролювали країну і раніше: Порошенко, Коломойський, Ахметов. Головні політичні фігури Майдану, Яценюк, Турчинов, Порошенко, не були новими обличчями, а були частиною старого істеблішменту. Державні інституції залишилися незмінними, корупційна судова система, бюрократія, політичний вплив олігархів. Майдан не вирішив головних проблем України. Розпочалася війна, ну, вона розпочалася, зрозуміло, раніше, на Донбасі. Вона стала прямим наслідком потім революції. Після хаосу та зміни влади Росія використала ситуацію для дестабілізації. Економічний обвал: якщо до Майдану ВВП України був близько 183 мільярдів доларів, то уже в 2015 році він впав до 90 мільярдів. Деградація політичного дискурсу. Суспільство розкололося. Політичні сили почали використовувати патріотичний популізм замість реальних реформ. Відсутність відповідальності влади після революції. Жоден високопосадовець режиму Януковича не був покараний. Хоча саме боротьба з корупцією була одним з ключових гасел Майдану. Відбулося показові посадки дрібних чиновників, але основні корупціонери уникли відповідальності або втекли. Дехто з них працює в офісі нинішнього президента. В новій владі продовжили працювати ті самі особи, які раніше були частиною корупційних систем. Маніпуляція Майданом з боку західних і внутрішніх політичних сил. Наприклад, США та ЄС відкрито підтримували протест, але це не означало їхнього бажання дійсно змінити систему. Їхня мета була зміщення Януковича, а не побудова справжньої демократії в Україні. Майдан став інструментом у геополітичній грі, а не рухом, що базувався на національному інтересі. Тому суспільство розчарувалося, багато українців відчувають, що реформи йдуть повільно. Ну, не беремо тут до уваги війну, це так вже серйозно.
Або ці реформи не приносять очікуваних результатів. Частина політичних еліт використовує ідеї Майдану як популізм та маніпуляції. Чи можна було діяти інакше? Можна, відповідаю я. Еволюційні зміни завжди кращі за революційні. Майдан міг би бути ефективним лише за наявності чіткої стратегії змін. Що він довів, Майдан? Що українці можуть самоорганізовуватися, але не можуть побудувати ефективну систему управління після революції. І це було спокон віків. Ще одна теза, що зміна облич у владі не означає зміну політичної культури. Висновок. Майдан Гідності став яскравим проявом народного гніву, але він не вирішив головних проблем України. Він виявився хаотичним, незавершеним і використаним політиками у власних інтересах. Третє питання. Громадянське суспільство як основа конституційного руху. Не справляються сьогодні з демократизацією українського суспільства і чисельні післямайданні громадські рухи та організації, які начебто продовжують ідеї Майдану. Часто вони просто спекулюють цими ідеями, використовують дух Майдану для самореклами і не роблять реальних змін. Частина громадських організацій отримує грантові фінансування, але їхній вплив на владу мінімальний. Деякі антикорупціонери самі потрапляли у корупційні скандали. Після майданних організацій багато. Я вибрав деякі з них, там Автомайдан була така. Після протестів перетворився на громадський рух, що займається боротьбою з корупцією в поліції та судової системи. І там, і там у нас ладу немає. Була організація, чи може є така реанімаційний пакет реформ, коаліція громадських організацій, вибачте, яка просуває реформи антикорупційні, там, судові, медичні освіти. Що там робиться, ми теж знаємо. Рух «Чесно», моніторинг депутатів та чиновників, контроль за політичною діяльністю. Теж бачимо, що там рухається і що там контролюється. Це Центр протидії корупції, займається розслідуванням корупційних схем, ініціює кримінальні справи проти топ-чиновників. У тюрмі нікого немає. Так, які проблеми залишилися, вже трошечки сказав. Громадянське суспільство – це здійснення індивідуальної свободи людини через правові норми і форми суспільної самоорганізації та самоврядування. Саме такий алгоритм дій на шляху від особистих цінностей до суспільних використовують в своїй діяльності громадські лідери, які фактично і започаткували рух, який в подальшому отримав умовну назву «конституційний процес». Конституційний процес – це в першу чергу люди, які прагнуть кращої долі для себе, для свого роду, для народу. Кожен з них в тій чи іншій формі обрав шлях боротьби проти кланово-олігархічної системи управління, яка склалася за роки незалежності в Україні. Паростки конституційного процесу як політичного явища я прослідковую з 2012 року.
В той період, коли в українському суспільстві почала формуватися політична культура, з'явилося відчуття і розуміння суб'єктності, політичної відповідальності, національної гідності, народ почав читати Конституцію. Я як юрист дуже часто питаю своїх підопічних замовників, там, підзахисних, а ми зараз йдемо з вами захищати в суд ваші конституційні права. Ви Конституцію коли-небудь в руки брали? Відповідь така: навіщо вона мені потрібна, її ніхто не виконує, і чому я повинен її ще читати? Я спробував проаналізувати діяльність окремих, я сказав, в конституційному процесі, реалізували, продовжують реалізовувати на практиці свої конституційні права, права людини, права спільнот, громад, члени яких вони є. Це, наприклад, Ріма Білоцерківська, Леся Божак, Ольга Урак, Остап Стахів, є такий активний хлопець, Любов Карпова, лідер територіальної громади Кам'янського, шанований мною Василь Любарець, начебто присутній тут я бачу. Рустам Ташбаєв є така особистість, дуже цікава. Ну і, безумовно, Анатолій Балахнін, ну і деякі інші, яких я, якщо вспомню, про них розкажу. Я розділив цих лідерів громадянського суспільства по психотипам і по методам громадянської діяльності. Громадської діяльності. Їх можна розділити умовно на такі типи. Одинаки відчайдухи, такі сміливі, на собі тільняшки рвуть там і все таке інше. <laughs> Є у нас такий мер у Дніпрі Боря Філатов, він їх називає городські сумасшедшие. Наступна типаж – лідери громадських формувань місцевих територіальних спільнот. Наступні – активісти-одинаки всеукраїнського масштабу. Вони цілеспрямовані, настирливі, сміливі. Наприклад, той же Остап Стахів, ну, ще багато їх є, ну, немає часу. І лідери всеукраїнських демократичних процесів. Це досить харизматичні, потужні такі особистості. Коротко пройдусь по окремим з ним. Ріма Білоцерківська, професійний юрист, правозахисник, провідник державності, прав і свобод українців. Її активна правозахисна діяльність викликала обурення спротив системи, замовно її дискредитацію, загрозу ув'язнення за сфальшованими звинуваченнями у зв'язках з сепаратистами. Заслуга пані Білоцерківської в тому, що на питання, що ж робити нам, українцям, в нинішній ситуації, вона створила організаційний комітет по встановленню конституційного устрою, запропонувала конкретний народний конституційний план роботи, яким передбачалися такі дії, заходи. Перше – впровадження безпосереднього управління народом. Друге – територіальні громади повинні стати суб'єктами публічного права. Потім організаційні питання, там місцева міліція, там поліція, міліція та комітети територіальних громад повинні себе проявити. Потім реєстрація юридичної особи публічного права, територіальної громади та територіальних виборчих комісій. Багато років пана Ріма настирливо, цілеспрямовано намагається реалізувати цей план. А головна її ідея – це повернення загальнонародної державної власності її господарю, українському народу.
Приблизно в цій темі, в цьому просторі правовому працює Ольга Уграк, ідеолог руху за правду, свободу і справедливість, ініціатор створення органу самоврядування населення на Хмельниччині, ініціатор проведення установчих зборів Хмельницької територіальної громади, її голова обрана, ідеолог руху «Народна економіка», народні підприємці, за що теж переслідувалася ну, нашими правоохоронними органами. Ось цікаві. Створення територіальних громад, які формуються на основі добровільного об'єднання громадян, які прагнуть самостійно керувати своїми економічними та соціальними процесами. Учасники цих спільнот підписують суспільний договір та знімаються з державного фіскального обліку в правовому полі УРСР, ну, як вони вважають, отримуючи статус народних підприємців. Створення альтернативної системи оподаткування. Замість сплати податків державі, ті, яку вони не визнають, підприємці вносять внески до фонду громади, зазвичай 1% від прибутку і не менше 100 гривень на місяць. Зібрані кошти використовуються на розвиток інфраструктури громади та соціальних проєктів. Була ними проведена власна реєстрація транспортних засобів. Громада видає свої реєстраційні номери та техпаспорти для автомобілів, що дозволяє уникати державних зборів та процедур. І це викликає суперечки з боку правоохоронних органів, оскільки офіційно такі дії не визнаються державою. Ще один цікавий пункт – обмеження на певні види діяльності. Громада забороняє торгівлю <laughs> наркотиками, алкоголем, тютюном, зброєю та перепродаж товарів, які не вироблені власноруч. Тобто тут присутня споживча кооперація дуже потужна. Це спрямовано на підтримку етичних норм та здорового способу життя. Ну, тут є позитивні аспекти діяльності, я трошечки про них сказав. Критика та ризики. Критикують їх за що? За юридичну невизначеність. Діяльність народних підприємців не визнається офіційними державними органами, що може призвести до юридичних наслідків, включаючи кримінальну відповідальність за ухилення від сплати податків. Ну, наявні конфлікти з державою, однозначно, обмежений масштаб діяльності без офіційного визнання та інтеграції в загальнодержавну систему, вплив таких громад на економіку країни залишається обмеженим. Висновок нашого цього розділу такий. <clears throat> Ідея народної економіки Ольги Уграк є спробою створити альтернативну економічну модель, засновану на самоврядуванні та взаємодопомозі. Хоча ця концепція має потенціал для підтримки малого бізнесу та активізації громадянського суспільства, вона стикається з серйозними юридичними та практичними перешкодами. Для досягнення стійкого розвитку необхідно шукати шляхи легалізації та інтеграції таких ініціатив у загальнодержавну правову та економічну систему.
Що чим спробувала займатися наступна наша героїня Леся Божак, вона ж Олександра Григорівна Романчак. Це голова територіальної громади українського народу міста Івано-Франківська, автор відомої монографії «Обкрадена Україна», дуже популярної, до речі, в якій вона розкрила масштаби пограбування українського народу, запропонувала механізми та алгоритми повернення народного господарства законному господарю, громадянам України через подання персональних декларацій. Тисячі таких декларацій, я знаю, що люди подавали. Там шалені гроші закладені в цей алгоритм повернення. Пані Леся є активною громадською діяльністю, яка зосереджується на питаннях місцевого самоврядування, економічного розвитку громад в Україні. Вона є однією з лідерок проєкту «Народна кооперація». Метою цього проєкту є створення незалежної економіки первинного рівня з фондами розвитку та соціального забезпечення, що формується знизу вгору. За свою діяльність вона жорстоко переслідувалась так званими правоохоронними органами, піддавалась навіть тортурам. Їй зламали пальці на ногах, трошечки ребра пом'яли. Да? Я про Остапа Стахіва вже казав. Це активіст такий, одинак-активіст такий, герой народний. Він досить активно захищає права людей, спільноти, критикує всі державні обмеження. Він став таким собі голосом людей, які скептично ставляться до державних заборон, бюрократії та обмежень громадянських прав. Ну, безумовно, що його діяльність <clears throat> привернула увагу до проблем надмірного державного контролю, що може стати стимулом для удосконалення правової системи. Це приклад того, як індивідуальна ініціатива може перерости в широкий суспільний рух. Його дуже багато, він дуже популярний там на YouTube-каналах, і скрізь його підтримує дуже багато людей. За таку діяльність він теж трошечки піддавався різним там переслідуванням. Його хотіли декілька разів в психушку відправити, і це було, і ми це знаємо, це відомо. Є ще така дуже цікава особистість, вибачайте, була, померла, Любов Карпова, теж видатна особа, безпосередня учасниця конституційного процесу. Вона економіст, була обрана головою Кам'янської територіальної громади, чудова людина, відчайдушно працювала на свою громаду. Тергромада міста Кам'янського, як приклад самоорганізації населення, є одна із найпотужніших в Україні. І, до речі, вона була обрана другим президентом Республіки Україна саме в конституційному правовому полі, конституційному процесі. Після її обрання, після того, як пана Анатолія засудили і відправили в місця відсидки, да, вона була обрана другим президентом на виборах української спільноти саме в конституційному процесі. І дуже підозріло, бистро, швиденько померла. У мене особисто є підозри, що вона була вбита якимсь чином. Четверте питання – конституційний процес як суспільне політичне явище.
До чого я виклав передумови появлення конституційного процесу. Так от, конституційний процес я вважаю таким контраверсійним явищем, контраверсійним. В українських реаліях він набув навіть драматичного характеру. З одного боку, ми, народ України, реалізували прагнення і право української нації на формування своєї держави і закріпили його юридично. Нагадую, декларацію про суверенітет, яка визначила правові принципи майбутньої держави і її конституції. Саме декларація визначила правові принципи. Акт, який оголосив українську державність, ну, устами Верховної Ради, а потім цей акт про ну, затвердження принципів майбутньої держави був легалізований, підтверджений референдумом, яким саме цим референдумом, я вже вам нагадував в 91-му році, цьому процесу було надано демократичну легітимність. Так це з одного боку. А з іншого боку, в громадянському суспільстві постійно присутнє відчуття незавершеності якогось важливого для української нації дійства. Образно кажучи, державотворчої такої таємної містерії, там, літургії, як я <laughs> так художньо хотів, вибачте за такі високопарні порівняння. До речі, та ж літургія означає служіння, теж спільна справа. Так. Оце порівняння того, що щось у нас не вийшло, я хочу передати через таку природній такий процес, який називається таїнство шлюбу. Тобто створення сім'ї. Я розглядаю і хочу таку образно там показати, що Україна – це наша сім'я, яка повинна була народитися як дитинча, створитися і далі розвиватися. Так от, що таке сім'я? Да? Це полюбилися, покохалися, батьки відгуляли, відтанцювали свадьбу, да? А потім найголовніше повинно бути зроблено таїнство шлюбної ночі, зачаття майбутньої дитинки. Чи відбулося таке зачаття українцями нашої дитинки України? Чи було, <laughs> я засмію сам, вивішено на огляд <laughs> родини та всього села окровавлене нареченою простирадло як доказ здійснення таїнства конституанти, як ми сьогодні говоримо. Тобто не народилася не через 9 місяців, не через 9 років і через 30 не народилася наша дитинка, наша дорогенька Україна. Тому маємо такі страшні наслідки бездержавності. Ще є такий герой моєї доповіді Рустам Ташбаєв. Може, мало хто його знає. Але це дуже цікава особистість. До речі, пан Балахнін з ним певний час співпрацював.
А потім вони розійшлися. Зараз поясню, чому. Рустам Ташбаєв, він українець, незважаючи на таке якесь цікаве прізвище. Він американець українського походження. Зараз проживає в США, був активним учасником Майдану, а потім проявив себе в організації такого цікавого заходу під назвою Перший національний конгрес українців. Балахнін, нагадую, провів, ще розкажу, Всеукраїнський національний конгрес в Києві, а пан Ташбаєв організував такий конгрес, Перший національний конгрес українців, у Варшаві, начебто, якщо я не помиляюся. Чому в Варшаві? Тому що такий конгрес, безумовно, не можна було організувати на території України. Він іноземець, він провів дуже велику підготовку цього конгресу і зібрав, на конгресі було, на мій погляд, більше 500 учасників. І от цікавий порядок денний. Обговорення політичної ситуації було там, потім створення трибуналу, його засідання, назвали Народним трибуналом, і рішення про створення закордонних органів, яких саме? Крайової екзекутиви виконавчого органу Конгресу за прикладом виконавчого органу Крайового проводу Організації українських націоналістів. Слово «екзекутива» походить від латинського «екзекутиво» і означає «виконавчий». Ще один орган, не орган, а ціла мережа була створена Української національної армії. 7 легіонів по всій Україні. Я зустрічався з деякими керівниками таких легіонів і дуже дивувався, що у них знайшлося сміливості очолити такі структури Української національної армії, як легіони. Ну, по Україні, по всій території було створено 7 легіонів. Ну, звісно, що всі командири цих легіонів були на співбесіді в СБУ. Це ж зрозуміло. І ще один пункт був такий. 15 лютого 2018 року після чергового звірячого, як вони писали, нападу злочинців в уніформі спецпідрозділів Національної поліції України, це в лапках, на ветеранів бойових дій війни за незалежність, Конгресом було оголошено про реінкарнацію закордонної частини УПА, Української повстанської армії, з метою відродження справедливості, законності та безповоротності покарання. Дуже цікавий статут у Української національної армії, прийнято за рішенням Першого національного конгресу. Я наведу просто декілька тез із частини першої цього статуту. УНА є Українською національною незалежною парамілітарною організацією, армією Народного резерву. Створення УНА є наслідком Рішень Першого національного українського конгресу по забезпеченню захисту національних інтересів та протидії процесам геноциду народу України. УНА складається з трьох головних категорій підрозділів. Перший — <clears throat> бойові. <clears throat> Червоні ознаки на чорному фоні. Ну, це атрибутика, да. Другі — штабні, підтримки та забезпечення. Жовтий колір мають та зелені ознаки на чорному фоні. І благодійні та громадської діяльності. Це такі підрозділи. Вони мали блакитні ознаки на чорному фоні. УНА є монолітним орденом братів та сестер, що є носіями та виконавцями Кодексу честі та інші положення даного статуту. Та інших положень даного статуту. УНА є організацією повністю вільної від брехні. Ну, не буду далі читати статут. Невеличке резюме. Тобто всі активні громадські діячі, використовуючи свої можливості і розуміння, так чи інакше шукали способи і механізми впровадження реалізації конституційних норм народовладдя в Україні. Цікавий був період Січеславський розвитку конституційного руху. Він розпочався ще в 2012 році, коли активна частина